Один, два, три, чотири, п'ять. Шість, сім, вісім. Дев'ять, десять. П'ять. Шість, сім, вісім. Один. Один, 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 один. П'ять, шість, сім, вісім, один. Один, один, один. Один, два, три, чотири, п'ять. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один. Один, один, один. Два, три, чотири, п'ять. Шість, сім, вісім. Один.